Знімаємо, ще я кладу до школи. Значить, іде в нас перший такий відділочок. Отут гумка, бо в дорозі вона така була пошарпана, тому трішки пошарпана така. В одному відділочку тут така дві кісточки, самий кармашку тут такому. Далі ось така штучка, яка переливається, як бачите, зараз вам покажу. І піднімаєш, бачите, отак, вау, як красиво, правда ж? Мені теж дуже подобається. Дуже гарно. І ще є така штука. І теж, бачите, красиво ось так, якщо інтер'єрчик такий гарний. У мене в цьому році щось таке все голубе, фіолетове, я так думаю. Ножички я сама цю глазурьку таку типу малювала. Ой, тут ручка не за цей. Бо це мама зошити підписувала. І ще одна моя улюблена така ручечка. Далі йде ручка, яка наводимо до школи. Треба її, коротше, типа, в школі наводити чорним цим. Ось такий жабкою, прикольний карандашик. Зараз так я ж він цей. Ще один уже підстружений. Отака ще одна ручка, ще одна ручка, циркуль. Ось такий я так поклала, бо він далі вже не пролазить. Ще одна ручка, ручка стирачка котя. Космонавтик він у нас тут. Отакий, це як кристалік, і така рожева ручка. Дуже навіть прикольно, чесно, мені подобається. Подобається, подобається. Тепер другий відділочок. Я зараз вам показую самий мій пінал, він дуже красивий. Тут ось такий відділок. І тут далі просто пухнастичне все. Бачите, якщо так зробити, то він як змуриться, це просто капець, як мило. Тепер відкриваємо цей відділочок. Я хочу вам вже поскоріше показати. Єс, ви поки що зараз. Далі в нас іде ось такий олівець з такою, як бачите, штукенцією. Це вже відділок для олівців. Дуже гарні олівці, підстружила їх так по веселочці. Ось так різні ручки, ручки, ручки так ідуть. І ось такий олівчик. Ще блиск. Зараз застібну. Я застібнула мій пеналчик. Він даже тут не влізає, він такий важкий, ви вже знали, це ми сьогодні, типу, мама заказала, і ми з Укрпошти такий забрали. Такий, єс, тут була навіть наклеєчка, дуже навіть крутий. Наліпочки. Ми сьогодні купили наліпочки такі. Ще одна гумочка дуже красива. І самий рюкзачок. Ну, рюкзачок дуже навіть красивий з Ельзи. Я сама вибирала. Коротше, тут один, два і три відділочка для всяких цих. Що я поклала, зараз покажу. Ось такі для різних блокнотиків штука. Ось такий прикольний клейчик. Далі наші ж будуть же ж зошити роздавати ось такі стикерки, як бачите, прикольні. Ще є стикерки.
У нас там дуже багато стікерів треба. Ось такий приємний та прикольний блокнотик, на якому я завжди малюю, тому що у нас там по це як є тривоги, і ми завжди йдемо в підвал. Тому на всякий випадок я взяла з собою блокнотик, щоб мені було не дуже сильно там грустненько. Далі в нас тут йде ось такий лапний коректор. Я вам показувала відео, що йде і що я його купила. Треба манікюр мені стерти. Перекрашувати вже не буду. Кладемо його в той відділочок, як бачите. Стикерки, усе, що ви у нас там було, ви кладете в те саме місце. Так, поклали. І тепер переходимо до другого відділочка. Другого відділочка, що у нас ось такі теж кольори.
Мама перевіряє? Ну, добре, засняла.
Ось такі гарненькі олівчики. Дуже прикольненьке все. Тепер до третього. Тут у мене особливо нічого такого немає. Коротше, зошити всі такі. Один для англійської, другий для математики, один для цієї української мови, для української мови і особливо щоденник. Ще, де мій той зошит? Я його що не вклала? Ще. А ось. І ось оцей ще зошит. Мені дуже подобається цей зошит. Це для нас теж математички. Написано: "Суперкіт врятує тебе, але від домашки". Тому він дуже прикольний, як бачите, такий супергерой від домашки. То він дуже прикольний. Все в обкладинках. Не думайте, що я там без обкладинок усе по це і піду. Я все з обкладинками такими. Дуже, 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 дуже багато чого різного, тому що ми сьогодні їздили в Аврору та закупляли різні там прибамбаси для мене. То що в мене зошитів мало залишилося, і ми не знали, що робити, тому поїхали в Аврорку, щоб позакупляти різні зошитки. У мене там пару зошитів осталось би і все, і більше не було би. То ми поїхали в Аврорку. В Аврорку, в Аврорку. Далі ложимо наші зошити і так само наш щоденник. Щоденники тут різні всякі штучки. Такі прикольні. Lower Little Princess. We are cat. Мій щоденник. Тут туфельки навіть такі, як бачите, дуже навіть непоганий цей щоденник. А хочете покажу прикол? Дивіться.
Я намалюю на папері. А це розклад для уроків. Ну, і дуже прикольно, чесно. Все під це якраз я завжди з косячками ходжу. Тому мені повезло в такому розкладі. Так, зараз. Ось. Я положу в Ельзочку і в Олафіка. Чікс. І останнє, що в мене тут в кармашку, ви зараз подивитесь. На поки що це типу все, там різний пластилін новенький я купила. За свої гроші, бо мені дали. Лінієчка, трьохровий маркер, 1, 2 і 3.
Все чорновик. Засрала.
Це чорновик у мене. Хе. Коротше, просто чорновик у мене буде. Скажімо так. Далі йде ось така прикольна, навіть дуже класна стружилочка. Маркер. Ще маркери. Ще маркер. І ось така прикольна така стружилка ще одна. Ще маркер. І ще маркер. І зараз я вам покажу. Ось такі гумки вот такої крутої штучки. Дуже навіть непоганий. В мене ось тут ще щось лежить. А, і це вушні палички для розтирання, тому що ми розтираємо малюночки вушними паличками. Ну, дуже навіть непоганий у мене рюкзачок. Ой-ой, і що як важко. Тому ось так довідку зараз ми там будемо перед цей. Так, сюди кладемо наші маркерки. Дуже навіть непогані. Мені подобається. Ой, що я поклала? Мені спочатку ж треба було саме найменше. Кладемо до відділка отаку прикольну штуку. Далі отаку прикольну стружилку. Далі отаку прикольну стружилку. Так, маркерок такий. Мені дуже подобається маркер. Коротше, покажу все-таки його вам. Дивіться. Один колір. Тепер зараз вам другий показую колір. Ех, та, відкривайся ж. Коротше, щось він не відкривається. Ну, думаю, ви мені повірили. Ось такий гарненький маркер. Маркер мені вислала бабуся. Я вам показувала у цьому у відео.